Оприлюднили перші офіційні результати ексгумаційних робіт у селі Пужники на Тернопільщині. На місці виявили останки сорока двох осіб. У складі експедиції працювала команда судових медиків, археологів, антропологів і генетиків з Польщі та України. Остаточна кількість жертв поки не встановлена, тривають додаткові дослідження.
Nadaliśmy czterdzieści dwa numery podejmowanym szkieletom oraz sto siedemdziesiąt dwa numery obiektów, które odnaleźliśmy przy szczątkach.
Ми присвоїли сорока двом останкам окремі номери, а також пронумерували сто сімдесят два об'єкти, знайдені поблизу. Антропологічний аналіз попередньо встановив, що серед загиблих щонайменше одинадцять осіб віком до вісімнадцяти років, шістнадцять жінок і десять чоловіків.
Na podstawie przeprowadzonej analizy antropologicznej ustaliliśmy, że wśród ekshumowanych szczątków znajdowały się szczątki co najmniej jedenastu osób małoletnich poniżej osiemnastego roku życia, szczątki minimum szesnastu kobiet oraz dziesięciu mężczyzn.
Точні дані щодо кількості жертв, їхнього віку та статі зможемо оприлюднити після завершення всіх лабораторних та генетичних досліджень.
Powiedzieliśmy tutaj wszyscy, że zdajemy sobie sprawę, że Ukraina jest krajem w stanie, w stanie wojny, że jest obiektem, jest obiektem rosyjskiej inwazji i musimy też zdawać sobie sprawę, że te sprawy historyczne, które są pomiędzy nami, są też bardzo łatwym elementem wojny dezinformacyjnej.
Ми пам'ятаємо, що Україна зараз є жертвою російської агресії, а історичні питання між Україною та Польщею можуть стати елементом дезінформаційної війни. Однак, попри це, нам вдалося завершити цей етап у Пужниках. Ми оптимістично налаштовані щодо продовження ексгумаційних робіт та належного поховання громадян Польщі.
Jeżeli mimo tego, mimo tych
Ексгумаційні роботи проводилися на місці вже неіснуючого села Пужники, де в лютому тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року відбулися масові вбивства цивільних. Роботи дослідників почалися на початку квітня цього року, а завершилися десятого травня. А вже дванадцятого були отримані перші попередні результати аналізів Д Н К.